Доволі часто мене пацієнти запитують, чи варто вживати часник для зниження холестерину. Здавалось би, хто би робив дослідження на таку тематику. Але у останніх рекомендаціях Європейського товариства кардіологів є навіть окремий пункт різних методів зниження холестерину, діють вони чи не діють. Адже це питання дуже давно цікавить наших пацієнтів і деяких лікарів нетрадиційної медицини. Так ось, за останніми рекомендаціями вказано, що е, вживання великої кількості чеснику не те, що не знижує холестерин, а навпаки його підвищує. Тому рекомендую не займатися таким самолікуванням, вживати ті ліки, які назначив вам ваш лікар для зниження холестерину, якщо вони вам потрібні, а не лікуватися чесником чи іншими, іншими такими продуктами. Е, також, що рекомендую, е, якщо ви маєте якісь такі застереження до інших препаратів, до прикладу, якихось рослинних речовин, рослин, листків, каміння, е, приправ і так далі, напишіть мені в коментарях, і ми з вами разом розглянемо, є такі речі чи немає. Це буде цікаво як для мене, так і для вас. Адже мені важливо, щоб ви були здорові, і більше здорових пацієнтів, більше здорова нація України.